Дороге закінчення школи, одяг та взуття, вечір у ресторані, а також репетитори. Бути випускником коштує не одну тисячу гривень.
Певний стереотип зробився, що на випускний потрібно дорогу сукню таку гарну, щоб довга була. Але насправді кожна дівчина має підбирати сукню до смаку. Тобто я вважаю, що сукня не має дуже сильно по стилю відрізнятися від стилю буденного. Тобто, ну, це не має бути щось таке дуже дороге.
Ціни кусаються, чоловічі костюми від 2000 гривень, вечірні сукні ще дорожчі.
Та майже не готувався. Я купив костюм, мешти і все. Купив за 3000.
Щонайменше 300 гривень коштуватиме вечір у ресторані.
Середня сума на особу становить від 300 гривень, але це все залежить від вашого замовлення та кількості осіб. Також ми пропонуємо любу розважальну програму, ведучих, фокусників, танцювальну програму, музичну програму, все, що ви забажаєте.
У дитсадочку теж готуються до випускного вечора. Його винуватці рахувати ще не вміють. А їхні батьки збирають гроші на ресторан та подарунки вихователькам.
Сума була розбита на цілий навчальний рік помісячно. Ми здавали по 50 гривень в місяць, це десь вийшло приблизно 450 гривень з людини. Але це якщо з дитиною йде хтось один з батьків. Якщо хочуть, щоб було двоє батьків, ще треба доплачувати додатково.
Та скільки б не коштував випускний, відмовлятися від святкових витрат батьки не поспішають.